Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про активацію датчиків T P M S. Я вже робив таке відео, там була активація датчиків T P M S без допомоги спеціальних приладів. Той спосіб, як виявилось, не працює на всіх моделях Ford. І я вирішив показати сьогодні другий спосіб з допомогою активатора датчиків T P M S. Є різні види таких активаторів. Я замовив цей активатор на AliExpress. Він коштує не дуже багато, там від чотирьох, п'яти, шести доларів. Так що кожен може собі замовити і бути спокійним, що ви можете в будь-який час активувати або підшити свої датчики T P M S. І я замовив цей активатор. Ну, я ще замовив спеціальний активатор, він е, з перемикачем. Його можна перемикнути на датчики для Форда, Лінкольна або на датчики Opel і G M, ну, General Motors. Цим активатором можна, ну, більшу частину авто активувати датчики T P M S. І сьогодні я вам покажу, як за допомогою цього активатора можна активувати датчики T P M S. Якщо ви маєте додатковий комплект гуми на дисках з датчиками, там зимній варіант або літній, і, і ви при заміні сезонної гуми можете активувати ваші датчики на колесах, і в цьому вам допоможе такий активатор. Або коли у вас зламається або перестане працювати якийсь із датчиків і вам потрібно його замінити, ви також можете активувати цей датчик з допомогою такого пристрою або іншого.
А я нагадую вам, що не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. Також не забуваємо тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А якщо ви хочете сказати своє дякую або допомогти каналу на розвиток, ви можете зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Спочатку нам потрібно ввести наше авто у режим навчання датчиків T P M S. І ми починаємо з того, що натискаємо на педаль гальма на три секунди. Все потрібно робити швидко. Натискаємо гальма. Раз, два, три. Відпускаємо. Тепер раз, два, три. Натискаємо знов на три секунди. Раз, два, три. Відпускаємо, вимикаємо запалювання. І ще раз три рази. Раз, два, три. Все. Авто у нас війшло в функцію навчання. І нам потрібно активувати першим ліве переднє колесо. Ну, скоріш, датчик лівого переднього колеса. Детальний опис схеми введення авто в режим програмування для авто з кнопкою старт-стоп і для авто з ключом я залишу під відео, і ви зможете там все знайти. Ми виходимо з авто. Підносимо до, до нашого колеса активатор і натискаємо. Все. Пройшов один сигнал. Перший датчик у нас вже активовано. Написано «Обучить праву передню шину». Йдемо далі. Підносимо активатор, натискаємо. Активовано праву передню. Написано «Обучить праву задню».
Підносимо активатор до правої задньої, тиснемо, чекаємо сигналу.
Пройшов сигнал. Написано: тепер обучіть ліву задню шину.
Підносимо активатор до лівої, натискаємо.
Все. На екрані написано: навчання завершено. Ми прописали всі наші датчики і процес завершено. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. І тиснемо на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Ну, а я хочу вам всім сказати до побачення, до наступних зустрічей. Пока!